Доброго дня, шановне товариство. Ось таку щойно купили красиву, гарну Volvo 2010 року випуску, 12 місяць, останній місяць. Це фактично без місяця, як 11 рік. Автомобіль повністю, повністю в рідному окрасі. Дуже гарний автомобіль, механічно, ніяких ржавчин, ДТП, підкрасів. Одне з таких нюансиків — це от заднє стекло, яке власник машини додає, точніше додав уже, але ж прийдеться поміняти вже на Україні. А так, нагадую, повністю в рідному окрасі. Ось такий 10 рік Volvo V50 в дуже гарному кольорі, 1,6 двигун на 80 кВт. Машина в досить гарній і багатій комплектації. Пробігу вона має зараз 243 тисячі пробігу. Ну, фактично передмаксимальна комплектація. Шкіра, підігріви, складання дзеркал, затемнення дзеркал, круїз. Вже більш детальніше розмитнення, розмитнем, зареєструємо, і такий автомобіль буде продаватися. Кого цікаві деталі, по телефону.